Ракетний удар по найбільшій дитячій лікарні України приголомшив весь світ. Вибух, темрява, десятки дорослих і дітей опиняються під завалами. Ви точно пам'ятаєте лікаря, який, попри поранення, у перші хвилини у закривавленій медичній формі допомагав шукати людей. Тепер росіяни цього медика назвали фейковим. У мережі розганяють відео про те, що начебто поліцейський обливає його червоною фарбою. Хірург Олег Голубченко вже поруч зі мною. Ви дивитесь проект НАТО. Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Дякую, що погодились на цю розмову. Тут, в такому місці, якраз кадри, які облетіли весь світ. Ось тут ви розбирали завали в перші секунди, як все сталося, навіть в перші хвилини.
Один з багатьох.
Але якраз вас прозвали таким символом незламності українського народу, і ви потрапили на обкладинки світових медіа. Але й водночас росіяни зробили вас фейкового лікаря.
Так, там щось вони викладали.
Як ви побачили це?
Я вийшов з операційної, і в мене телефон просто розривався. І я відкриваю телеграму і дивлюсь, що стоїть людина, начебто похожа на мене, і там одразу пишуть, що це київський режим знімав, що це там актор. Ну, я спочатку взагалі дуже здивувався, і в мене така якась от депресія напала. Я так думаю, що це таке? І там щось таке пишуть, всі щось пишуть, всі репостять.
Тобто росіяни пишуть.
Ну так, там скидали якби то друзі мені, а що це таке, а ти це бачив. От. Ну, мій друг мені каже, та заспокойся, це ж смішно все. І ми посміялись, пожартували, але потім я там почитав новини, подивився телефон, одразу написав генеральному директору, кажу, ви це бачили, що робити, кажу, мені там щось пишуть, це, ну, це ж не ми, це ж не я, це ж, ну, це взагалі жах якийсь.
А насправді поліцейський був? Е, такий випадок був, коли до вас підходив поліцейський якийсь?
Я не знаю, до мене ніяких поліцейських, нікого до мене ніхто не підходив, нічого так. Взагалі, ну, там людина стоїть біля стіни, її фарбують, і вони кажуть, що от його розфарбували, і він пішов там допомагати і так далі. Ну, це гидка пропаганда, знаючи, що тут загибли люди, що це лікарня. Ну, я був здивований спочатку, потім у мене була така депресія, я був шокований, потім я сміявся. Тобто такі стадії в мене були. Ну, потім я вертався додому, мені там всі телефонували, писали, писали адекватні люди і казали, що ну це ж точно не ти, ти ж там худий хлопчик, кажуть мені. Я кажу, ну таке є, таке є.
Майже три тижні минуло відтоді, коли це сталося. Е, як ваше життя змінилося, окрім медійності?
Моє життя змінилося. Ну, то, що в мене немає моєї операційної, немає мого відділення, немає нашого корпуса. Спочатку я думав, що буде якийсь застій, що ми не будемо працювати, але адміністрація, керівництво лікарні, воно дуже посприяло. Нас перевели в обласну київську лікарню, там дуже добре до нас ставились, прийняли, дали всі умови, щоб ми робили, і ми не зупинялися. Тобто, так, в нас один день операційний пропав, це була середа, яка була після понеділка одразу.
Як морально було повертатися до роботи вам?
Ну, морально мені трошки було важко психологічно, тому що я коли сюди приїжджав, це все зруйновано. Це лікарня, але тут було життя. Багато людей, персонал, всі, всі кожен день ми друг друга бачили, спілкувалися, тільки закінчили ремонт, там відділення, інших відділень. Тобто робота йшла по повній. І от коли все було зруйноване, скло, все зломане, стелі падали, обладнання зруйновано.
Ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення всі переживали, що, не дай Боже, може прилетіти в охматдит. Але ну зараз, можна сказати, розслабились люди і не думали, що саме об'єктом російської ракети може стати найбільша лікарня, дитяча лікарня України. У вас було якесь перечуття в той день саме, пригадайте?
Ну, в той день в мене не було такого перечуття. Взагалі я вважав охматдит найбезпечнішим містом в Києві. Тобто це велика лікарня, це центр міста, це дитяча лікарня. Ну, сюди точно нічого не має потрапити. Якось я так от, в мене були такі думки. Це взагалі був звичайний день, було сонце. Ми прийшли на роботу, як завжди, вісім годин з медичним директором нарада хірургічна, всі зібралися, обговорили, що було на вихідних, що було цікаво на минулому тижні. Все добре, потім всі розійшлися, ми з Ігорем Миколайовичем там подивилися хворих, випили кави, пожартували. Ярослав сказав, що ми готові, давайте робити, починати. Дитину підняли, я піднявся на гору, як завжди, там всі дівчата операційні, всі в гарному настрої. Понеділок це був, всі після вихідних. От, і ми почали операцію. Єдине, що мене перед операцією батько спитав, віруюча людина я чи ні, оце якось мен, я так... Ми ще з анестезіологом стояли, коли забирали, він забирав дитину з передопераційної кімнати очікування. З рекавері каже, каже, у вас тут ікони, ви там віруючі, не віруючі. Я кажу, ну всі віруючі, ну у всіх там різні погляди якісь. Кажу, і він каже, ви ж лікарі, ви ж там є хто вірить, хто не вірить в Бога.
Може, батько відчував, що щось може статися?
Я не знаю, ну він так, так запитав, оце я запам'ятав, і потім я ще з анестезіологом це обговорював, ми так е, посміхалися, жартували потім.
А батько в цей момент де був?
Ну, я, ми забрали дитину з передопераційної, а потім вони виходять, там чекають чи в палаті, чи на, десь на поверсі. От, і ми почали операцію. Свист, такий звук, він був секунду. І потім просто почало так бух, бух, бух. І я вже оч- очутився на підлозі. Я лежав на підлозі, і просто вже, вже все е, летіло, там стеля щось десь падала, шкафи падали, вікно, рама просто пролетіла повз мене. Я спочатку не зрозумів. Все було в скло, я відчував, що в мене якесь тепло по спині. Я потім так дивлюсь, що в мене щось там червоне, кров. Ну я відчуваю, що я дихаю, що в мене якби то руки, ноги працюють. Болі на той час в мене взагалі ніякого не було. Я відчував себе дуже так фізично у нормі. Тобто я трошки відповз допереду.
Ну, тоді шок, напевно, був.
Ну, такий, адрен...
Ви як медик точно знаєте.
такий адреналін, та я крикнув потім, типу, що це таке, хто, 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 хто живий? Ярик мені каже, я живий. Ігор там підіймається теж, тримає ока е, у крові весь. Там ще батьки десь на коридорі почали кричати, там, що з дитиною. Так, тут, тут, так, така ситуація була.
Боже, складно уявити відчуття батьків цієї дитини.
Вот. І, і я піднявся, кажу, Ярик, що там з дитиною? Він каже, апарат, апарата, каже, немає. Я кажу, подивись дитину, тому все було зруйновано, стіл операційний, все так перегорнуто. І він перший підійшов до дитини, каже, та каже, він живий, але каже, апарат не працює, він не дихає. Тобто він же на І В Л був. Почав щось шукати, взагалі нічого не мог знайти, це були теж секунди. Я побіг так по кругу в іншу операційну, попереду там лори була, лор операційна, вони вже евакували дітей. Благаю, дайте амбуху. Вони мені кинули. Я за п'ять кроків до нашої операційної прибіг, Ярику кинув, він її під'єднав і механічно почав вентилювати дитину. І каже, дитина ціла, каже, повезло, тому що е, коли йде операція, дитина накривається дуже багато пелюшками і так далі. У нас на шостому поверсі операційна, на другому реанімація. Коли ми дитину спустили до реанімації, там у нас були поранені співробітники, дуже так серйозно. І ми, і ми, я ще не бачив цього всього прямо. Ми її поклали на ноші, на каталку, і по склу спустили на перший етаж і почали вести на приймальну. Я от тут, тут ви, ми її відвезли, я вийшов і отак побачив, я так от встав, думаю, йо-майо.
Потім всіх дітей ми евакуювали на приймальню і вже підбіг, підбігли сюди, і тут вже, тут, ну, тут вже лікарі всі прийшли.
А оцю дитинку, яку оперували, в неї зараз вже все добре, вона відновлюється?
Та, і до, її там, і, і одразу мені зателефонував е, Ростислав Єгоров, це мій друг, він щелепно-лицевий хірург, доцент, асистент кафедри дитячої щелепно-лицевої хірургії. Він каже, я їду до тебе. Я йому кажу, э, приезжай. Говорю, только забери ребенка. Ну и он приехал на своей машине и э, с папой. Я папе объяснил, папа навіть так радий був. Ну и забрал.
Там були поруч і мама, і папа.
Да. Слушайте, я сейчас расплачусь, подождите, это такое... Що ви мені це саме? Тут ще не було такої площадки, тут все було таке нахил. Дуже великий дим йшов, і просто всі почали от кирпич, цеглю, все просто передавати, спочатку відкидати кудись, потім такі ланцюги були, і люди просто передавали один одному. І я теж тут був з Ігорем Миколаївичем, ми прийшли, допомагали скільки могли. Потім вже там були професіонали, вони вже оперативно тут все розбирали. Ну і наші лікарі, там медичний директор, всі були тут, вони теж там тут на, на руїнах, скажімо так, відкидали, шукали, гукали всіх. І отак от.
І тоді в той момент когось знайшли, вдалося?
Там, там знайшли медичну сестру, здається, старшу. Вона зараз в такому стані важкому. Це жена нашого реабілітолога. І, здається, знайшли завідувачку.
Угу.
Її теж потім наші хірурги там доставали.
Тобто відкопали ось тут руками просто.
Так, так, так.
Ми з вами спілкуємося в день медичного працівника, з чим я вас вітаю. Складно після такої розмови ще вас вітати з чимось, але тим не менше, зараз ви переусвідомили роботу медика в Україні. Що для вас означає робота лікарем в Україні?
Я взагалі забув, що День медика от на цих вихідних. Для мене що це? Я не знаю. Я не можу сказати, що для мене це якесь там велике свято. Це приємно, що відмічають, відзначають роботу лікарів, медичного персоналу, тому що лікарі, лікарі працюють на передовій, на стабпунктах, дуже багато хто долучився до лав Зе Се У. Їм велика шана, є ті, хто на місцях теж працюють, рятують. Це велика робота, і я взагалі завжди кажу, що лікар не може нормально працювати без середнього персоналу, без молодшого персоналу. Це, скажімо так, день, який відзначати треба всіх.
Лікарі роблять свою справу, медичні сестри теж роблять свою справу, молодша медична сестра теж робить свою справу. І не буде працювати молодша, важко буде медичної сестрі, не буде медичної сестри, я взагалі не можу почати операцію. Тобто,
Це така командна робота. У нас на телебаченні теж дуже багато залежить від операторів, від режисерів монтажу, так і у вас особливо навіть від найменшого такого рівня дуже важливі всі.
ну, так. Всіх сто відсотків. Ну, то я всіх вітаю зі святом, сил, натхнення.